Якщо зараз тридцять відсотків, про тридцять відсотків пошкоджень сказав президент, продовжаться ось ці обстріли, більше буде енергетичних підприємств пошкоджено. Скажіть, будь ласка, до чого тоді ми йдемо?
Ми будемо йти до того, що ці аварійні віялові відключення будуть постійні якраз в часи пікових навантажень.
Угу. Добре, пане Олеже, а от стосовно відновлення, наскільки швидко е, можуть відновлювати пошкоджені електростанції? Ну, якщо, наприклад, це велика електростанція, от і вона забезпечує дуже велику кількість людей, наскільки швидко можуть відновити її, наприклад, там сьогодні на Івано-Франківщині, здається, так, була біда, е, був приліт. Е, от наскільки швидко можна полагодити?
Це може бути від трьох до п'яти днів і до рік-півтора, в залежності від влучань, в залежності від кількості влучань, в залежності від точності влучань, там багато факторів, але це може від трьох до п'яти днів і, і максимально це може бути рік-півтора, як от це відбувається, наприклад, в тому ж Чернігові, Охтирці, де на відновлення ТЕЦ потрібно рік, або Кременчуцька ТЕЦ, де на відновлення потрібно рік-півтора.
До прикладу, навіть у цих правилах, які треба дотримуватися з електроенергією, вказаний там бойлер і час, коли його можна використовувати. Ну, але ж у людей бойлери просто не вимикаються із розеток, вони постійно ввімкнені. Дуже багато людей, в яких є в наявності бойлер вдома. От що робити в такому випадку? Забуває людина чи ще щось. Тобто, якщо буде от постійне навантаження, то просто будуть вимикати світло, правильно?
Да, абсолютно вірно. Тут питання, тут питання важливе до формування інформаційної політики.
Тобто треба...
Що таке інформаційна політика? Це коли в, на кожному рівні, на всіх щаблях влади інформація йде щодо того, що ми повинні зменшити споживання електроенергії. Нижня, сама нижня, нижній рівень подання інформації – це управляючі компанії, ЖЕКи, О С Б Б, колишні там комунальні підприємства, приватні управляючі компанії. Вони дають інформацію, люди, зменшуємо споживання електроенергії на нашому рівні. Другий рівень – це самі енергопостачаючі компанії. Вони на своїх платіжках, на своїх розкладках, будь ласка, дають інформацію в кожну квартиру. Будь ласка, з сімнадцятої по двадцять другу Економимо електроенергію. Економимо електроенергію. Третій рівень. Органи місцевого самоврядування, О Т Г, старости. Будь ласка, зменшуємо споживання електроенергії в такі-то часи, в такі-то години, з сімнадцятої до двадцять другої, з сьомої до десятої. Слідуючий рівень. А, державні органи влади, райдержадміністрації, а, облдержадміністрації, Кабінет міністрів, всі інші. Президент, от як прямо зараз ми з вами йдемо, а мені вискакує е, бігуща строка і чітко е, заклики йдуть. Завтра будуть примусові відключення електроенергії. Завтра будуть примусові електроенергії. Оця вся робота, вона повинна була проходити місяць тому, а не е, реляції Укренерго, яка, який писав, що Укренерго місяць тому, наша система витримає будь-які навантаження. Я ще рік тому попереджав, що будуть бити по цим, по нашим ТЕСам і будуть збивати пікове навантаження. І люди, які консультують російських військових, це знані енергетики, які розуміються на енергетичній системі України. І ми повинні були про це думати раніше. А зараз, звісно, от, а, така складна ситуація. І, до речі, самі українці якраз і до цього і не готові.
А якщо б ми думали про це раніше, що б це змінило, пане Олеже?
Ну, в першу чергу, потрібно працювати з українцями. А був би час, коли ми змогли б оцю інформаційну політику провести якісно, достукатись до кожного. Достукатись. За, щас зараз, коли людина приходить, вона живе звичками, вона не хоче приймати ситуацію, як, ну, як війна, вона не хоче її приймати. Вона прийшла, включила микрохвильову піч, те, те, те. Як мені в коментах пишуть в Фейсбуці або в мене на Ютуб-каналі, мені як пишуть? А, нехай в себе в бункері відключають світло, а ми хочемо, щоб в нас було світло. Ми хочемо електроенергію, або а, треба виключити світло. А як я буду їсти готувати, мені пишуть. У мене мікрохвильова піч. Так на газу приготовте, є же газова пічка. Приготовте на газу, не включайте цю мікрохвильову піч вашу з такого-то по такий-то ранок. Залиште звичайне світло, звичайно, лампочки звичайні залиште. Але не включайте а, оці а, всі електроприлади, які споживають велику кількість, які потужні, які споживають велику кількість електроенергії за, за короткий період. От ми повинні достукати, щоб люди все ж таки зрозуміли а, і почали якось думати.
Пане Олеже, просто тут виходить, знаєте, з сьомої до десятої ранку це коли люди саме збираються на роботу. А зараз більшість будинків наших, нових будинків, все тримається лише на електроенергії. В нас електропіч, електро, мікрохвильова піч, все. Грилі, чайники, тостери, розумієте? А якраз
На газу, Софія, Софія, на газу можна робити.
в нових будинках немає газових плит.
А це якщо будинок вище дев'ятого поверху. Таких будинків у нас а, три відсотки, хай п'ять.
Так.
дев'яносто п'ять відсотків це старі хрущівки, сталінки, якісь панельки, якісь а, цегельні будинки. А, і в них проживає, і це, будь ласка, там можна спокійно економити. В приватному секторі у нас все на газу. Там спокійно в приватному секторі також можна готувати все на, все на газу, можна готувати навіть на печі. Тому тут питання до українців. Я, наприклад, не хочу шукати разом з вами, зараз виправдовую тому, що там у когось електропіч. Там питань нема. Ті, хто проживає вище десятого поверху, вони змушені користувати всі електроприладами. Але це ну, п'ять відсотків, ну хай сім відсотків людей.
Ці сім відсотків вони не впливають, правильно, в основному на...
Не впливають, тому що ще є запас двадцять п'ять відсотків, які спокійно можуть все це робити а, на газу, наприклад. От давайте подивимося. Я е, сьогодні спеціально якраз а, готувався до ефіру і спілкувався з людьми. Мені запитали питання в приватній розмові, а от як нам виходити а, з того, як от, ну, з цієї складної ситуації? Дивіться, простий прилад. А бойлер включається, там вода нагрівається до сімнадцятої години. В сімнадцять годинах бойлер вийняли з розетки, і він тримає температуру в котлі до опівночі або ще до ранку. Ви спокійно можете бойлер включити в одинадцять нуль нуль. Легко. Далі йдемо. Микрохвильова піч. Їжу можна розігріти на пару, на плиті, на сковорідці. Хто любить жарене, хто любить парене, хто любить варене. Будь ласка, розігрівайте їжу. А праска можна користуватися або до сімнадцятої, або після двадцять третьої. Якщо вам потрібно постирати, там, по, е, посуду помити, посудомийна машина включається після двадцять третьої, вона сама, я це постійно так роблю. У мене е, стиральна машина двадцять три десять, двадцять три тридцять. Ми її включаємо, вона сама відключається. У нас все. У нас нема кавоварка. Каву також можна заварити собі. І е, в термосі можна заварити каву до сімнадцятої в термос, кипяток, чай можна зробити в термосі. В принципі, можна пережити, розуміючи величезну проблему, яка на нас з вами прийшла, то ми, в принципі, повинні до таких от речей дослухати все ж таки.